Вітаю глядачів каналу РАІ. На часі новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Тепловізори, інтерактивні дошки, рації та ще чимало побутового обладнання. Івано-Франківська обласна військова адміністрація закупила необхідні речі для бригади, яка зараз формується на території нашої області та готується захищати нашу державу на фронті. Більше про укомплектування бригади далі.
Необхідні речі воїнам вартістю понад три мільйони гривень передала Івано-Франківська облдержадміністрація. Всі ці речі закуплено спеціально для бригади, яка наразі проходить бойове злагодження і готується до відправки на передову. Серед необхідного укомплектування бачимо прилади нічного бачення, рації, різноманітні тактичні прилади та інтерактивні дошки.
Смарт-дошки, які дають можливість командирам в реальному часі бачити, слідкувати за боєм та приймати рішення. Дуже багато тактичних приладів, як біноклі, як тепловізори, які також дають можливість хлопцям бачити далі краще, чим вони будуть зберігати своє життя і наносити втрати противнику. Дуже багато побутового різного обладнання і матеріалів, які також надають змогу облаштовувати бойові місця і місця побуту належним чином.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація, зазначає її очільниця Світлана Онищук, максимально допомагає нашій бригаді, що, відправляючись на передові позиції, вона була укомплектована усім необхідним. Надається допомога згідно із запитами самих військових.
Військова адміністрація зараз працює і завжди працювала в такому режимі, що ми виключно маємо письмовий запит від наших військових. Пізніше, коли ми отримуємо такий запит, ми зустрічаємося, ми проговорюємо кожну позицію, тому що речі всі є дуже дорогі, є різні технічні характеристики того чи іншого приладу. І ми, коли маємо повну картину, ми закуповуємо і все погоджуємо з нашими військовими. Їм передаємо, тому завжди така наша співпраця є дуже адресна, і вона на сьогоднішній день показує, що ми ефективно маємо можливість працювати з нашими військовими, ми знаємо, що їм потрібно. Також ми вже маємо хороший досвід, пропонуємо, що може ще є кращі різні характеристики, але вибирають, оприділяються наші військові.
Нині бригада укомплектована на шістдесят відсотків. І за увесь час, каже очільниця облдержадміністрації, на її забезпечення витрачено вже двадцять п'ять мільйонів гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Державні зрадники. Служба безпеки України повідомила про підозру бойовикам ел ен ер, які воювали проти сил оборони України. Один з них відповідальний за обстріли української території з реактивних систем залпового вогню. Відомо, що тридцятитрирічний мешканець Луганська вступив до четвертої окремої мотострілецької бригади так званої ел ен ер у дві тисячі чотирнадцятому році. Після початку повномасштабного вторгнення бойовик воював в Чорнобильській зоні та в Харківській області. Інший фігурант, тридцятидворічний мешканець Луганська, добровільно мобілізувався у лютому дві тисячі двадцять другого. Він воював в районі Сєвєродонецька та Лисичанська у складі тринадцятого окремого мотострілецького батальйону тероборони так званої ел ен ер. Слідчі ес бе у оголосили бойовикам про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу. Державна зрада, колабораційна діяльність, участь у терористичній організації та у діяльності непередбачених законом збройних формувань. За ці злочини їм загрожує позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Коломийській громаді працює один із трьох дія-центрів на Прикарпатті. Під час візиту до міста над Прутом його відвідала очільниця області Світлана Онищук. У ньому з'явилася нова послуга, а от яка саме, розкажуть наші журналісти.
П'ять хвилин і водійське посвідчення готове. Тепер його виготовляють у Коломийському центрі надання адміністративних послуг, що на Привокзальній площі. Для цього придбали дороговартісну техніку, каже заступник голови обласної державної адміністрації Богдан Футирко.
Це один із кращих ЦНАПів Івано-Франківської області. Більше ста тисяч послуг надає цей ЦНАП протягом року. Також є ще одне приміщення на першому поверсі, на нього я хочу звернути увагу особливо, оскільки воно відповідає вимогам доступності, куди можуть звертатися безпосередньо люди з інвалідністю, є доступ для людей на візках. В цілому ЦНАП дуже успішний. Ми спільно із Коломийською міською радою завжди на базі з допомогою цього представників ЦНАПу розвивали різні інновації.
Наразі на Прикарпатті діють п'ятдесят три ЦНАПи. Тільки десять із них отримали таке обладнання, каже голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Дуже важливо, щоб не було бюрократичних відповідних процедур, щоб людина, прийшовши, наприклад, в ЦНАП, вона могла отримати будь-яку довідку, яка потрібна, чи іншу послугу протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Ми завжди про це говорили, коли проводили реформу децентралізації, що послуги повинні бути максимально наближені до людини. Відповідно, сьогодні ця реформа реалізується в життя. І сьогодні, наприклад, тут, в Коломиї, ми побачили, як видрукували перше посвідчення водія за декілька хвилин.
Керівник установи зазначив, що Коломийський ЦНАП йде в ногу із часом. Тут вже працює Дія-центр.
ЦНАПи разом з життям розвиваються, стараємося бути попереду інших, тому е, наразі надаємо е, порядка триста п'ятдесят Різноманітних послуг по максимальних сферах життя. А сьогодні ми зібралися з такою почесною делегацією для того, щоб відкрити урочисто робоче місце спеціаліста, який буде надавати послуги сервісного центру ем ве ес.
Загалом виготовлення водійських посвідчень стало триста п'ятдесятою послугою, яку надає місцевий ЦНАП. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Загинув у вогні. Вранці другого травня у селі Пороги Солотвинської громади горів житловий будинок. До місця виклику одразу було направлено вогнеборців, а також рятувальників місцевої пожежної команди села Яблунька. Прибувши, вони встановили, що горить одноповерховий дерев'яний житловий будинок. Площа пожежі становила п'ятдесят метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло сорокадев'ятирічного чоловіка. Причина виникнення пожежі встановлюється. Двоє травмованих, одна людина загинула в автопригодах на Івано-Франківщині. В одній із Д Т П загинув керманич мотоцикла, в іншій – неповнолітніх водія та пасажира скутера доставлено до лікарні. Подробиці за мить.
Дорожньо-транспортні пригоди трапилися в Івано-Франківській територіальній громаді та у Надвірнянському районі. В останньому Д Т П трапилося в селі Білі Ослави за участю неповнолітнього водія скутера.
Відомо, що п'ятнадцятирічний водій скутера проявив неуважність, не обрав безпечної дистанції та допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля Nissan Almera, яким, який рухався попереду в попутньому напрямку. Останнім керував житель Микуличина тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Внаслідок аварії керманич скутера та його пасажира доставлено до медичного закладу.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася між селами Черніїв та Березівка. В результаті аварії загинув вісімнадцятирічний керманич мотоцикла.
Як попередньо встановили правоохоронці, вісімнадцятирічний водій мотоцикла «Джіон» рухався в напрямку Івано-Франківська. Поруч із ним рухався ще один мотоцикліст. В результаті недотримання безпечного бокового інтервалу між мотоциклами відбулося зіткнення. Як наслідок, керманич мотоцикла «Джіон» опинився на смузі зустрічного руху, де зіткнувся з позашляховиком. Мотоцикліст загинув на місці події, інші водії тверезі.
За фактом обох аварій відкрито кримінальне провадження та встановлюються всі обставини подій.
Правоохоронці закликають всіх учасників дорожнього руху, незалежно від типу транспортного засобу, яким вони керують, неухильно дотримуватись та виконувати вимоги правил дорожнього руху. Поліція Прикарпаття звертається до батьків підлітків з проханням вживати всіх необхідних заходів для запобігання нещасних випадків з дітьми на дорогах. Батьки, поясніть неповнолітнім дітям, що поїздки на мотоциклі чи скутері завжди пов'язані з чималим ризиком, особливо якщо за кермом недосвідчений водій. Батькам неповнолітніх потрібно знати, що за керування цими видами транспорту підлітками, які не досягли шістнадцятирічного віку, до відповідальності притягуються батьки.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Підвищить мобільність між регіонами та буде практичною для населення. Долинську громаду включили у європейський путівник малої авіації. Це сталося під час сесії обміну досвідом у сфері малої авіації в міжнародному аеропорту Сату-Маре, що у Румунії. Подробиці у відео.
На крок ближче. Днями у Румунії відбулась робоча зустріч партнерів у рамках проєкту «Карпатська мала авіація. Нові підходи для мобільності людей та товарів у Карпатському регіоні». Під час сесії Долинську громаду включили у європейський путівник малої авіації.
Обговорили видання довідника, європейського довідника, в який увійдуть всі аеропорти, аеродроми, злітно-посадкові смуги, як ліцензовані, так і ні, як асфальтобетонні, так і ґрунтові, на які потенційно можна буде прилітати всім, всім учасникам з усіх країн, на яких можна буде дозаправитись, на яких можна буде провести інші заходи.
Наразі Долинська громада не має злітно-посадкової смуги, однак, зазначає мер Іван Дирів, вона вже проєктується.
Це можуть бути невеличкі, це можуть бути, так як цей в Купальнику Манаштурі, можуть бути тільки ґрунтова полоса, травичка пострижена, розмітка, ангар, самольоти. І, в принципі, цього достатньо. Такі злітно-посадкові смуги і такі майданчики не потребують практично ніяких витрат з бюджету. Це дуже дешеві рішення, але вони є дуже корисні в плані розвитку туризму, в плані підтримки там бізнесу, мобільності, швидкості, доступності.
Пілот з п'ятирічним досвідом Станіслав Тараканов родом з Закарпаття. Каже, реалізація цього проєкту має чимало переваг як для України, так і для іноземних країн.
Для України буде те, що буде прилітати люди за кордону. А це туризм, це взагалі внутрішні переміщення. А люди, які мають гроші, можуть собі дозволити купити літачок і вивчитись. Один раз треба показати, як можна швидко перелетіти, наприклад, да, там, з Мукачева в Київ там, за пару годин, без пробок по землі. Людина тоді відмовляється від машини на такій вже відстані і пересяде на а, свій літак.
Директор міжнародного аеропорту Сату-Маре впевнений, після цієї зустрічі кожен представник громади без жодних сумнівів почне активну роботу для втілення проєкту у реальність.
And uh, of course, uh, we had an exchange of experience in terms of seeing airfields and landing strips into uh, uh, our project area.
Ми мали можливість обговорити, які саме майданчики та аеродроми ми бачимо для розвитку в Україні і прикордонних регіонах Карпатського регіону.
I'm very glad that Ukraine came with a big team here uh, during these days.
І насправді не складно створити невеликий місцевий аеродром.
If you read something or if you see with your own eyes what has, uh, what and what is in terms of uh, reality.
І я думаю, це основне, з чим поїде назад українська делегація, з розумінням, що кожна громада може створити злітно-посадкову смугу, майданчик чи аеродром на своїй території.
It's not so complicated to create a landing strip on, on an airfield. And I think this is the main achievement that Ukrainian delegation uh, goes home with.
Проєкт охоплює чотири країни – Румунію, Україну, Угорщину та Словаччину. Він фінансується за кошти Європейського Союзу. Юлія Торконяк, Марина Дидяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Професійний розвиток шкільних педагогів, підвищення статусу вчительської професії та реформування системи освіти. Це три основні напрями діяльності освітянської неконференції «EdCamp». Цьогоріч її провели у Коломиї. Для Івано-Франківської області це другий такий освітній захід, утім цього разу учасники мали змогу зустрітися наживо. Про подію, яка об'єднує працівників освіти з усієї країни, розповімо вам у наступному сюжеті.
Освітянська неконференція. У Коломиї відбувся магістральний міні-едкемп. Подія, що об'єднала понад триста учасників та двадцять експертів з різних куточків України. Все це задля визначення основних напрямків роботи в освіті у воєнний час.
Сьогодні для Коломиї це все така всеукраїнська подія з розвитку освіти. Коломия вже третій рік в такій освітній реформі, і ми маємо що розказати, що показати, але ми завжди готові почути якісь нові, нові, що є нового в освіті, впроваджувати і разом рухатися з реформою з нашою українською освітою в цілому.
Едкемп – це не педрада та наради. Це комунікація на високому рівні та чудова можливість підвищити свою кваліфікацію для працівників освіти, кажуть координатори.
EdCamp – організація, яка довкола себе згуртувала ну, дуже багато вчителів, вчителів-новаторів, інноваторів, вчителів, які хочуть змінити освіту, вчителів, які хочуть щось зробити таке, щоб дитина була щаслива у школі. Сюди з'їхалися люди з усіх куточків України, це вчителі, директори, освітяни, які хочуть справді почерпнути для себе щось дуже-дуже цікаве.
Для Івано-Франківської області це другий едкемп. Щоправда, організувати його офлайн вдалося вперше.
Це дуже важне для Коломиї, бо в нашій області це другий захід едкемпу, але перший був в Бурштині, це був рік ковіду, він був онлайн, тобто вживу, скажімо так, щоб зустрілись люди, освітяни всієї України, це вперше в нашій області.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна доба на Прикарпатті. Зараз коротка перерва, а тоді продовжимо з подіями світу. Не перемикайтеся.